Відродити пауерліфтинг на Кіровоградщині. З такою метою у спортивній школі Олімпійського резерву «Надія» провели чемпіонат області із силового триборства. Його учасниками стали 50 майстрів залізної гри з трьох спортивних шкіл обласного центру, сіл Суботці та Межирічка. Юні атлети з Голованівського району тренуються не у залі, а у сільській хаті, каже їх тренер Олег Красовський.
Ми тренуємося в селі, село Межирічка. От. І я треную в собственній хаті, там, вона в нас оборудована, ну так, більш-менш оборудована для цього, і в нас непогані результати. Зараз я привіз непоганих хлопців. От. Ми хочемо ще виступити на чемпіонаті України, так як у них результати підпадають.
Заслужений тренер України В'ячеслав Жуков занепокоєний. Кількість учасників обласних змагань з пауерліфтингу зменшується з кожним роком.
Увы, с каждым годом приезжает все меньше и меньше команд с районов, несмотря на то, что там и тренируются люди, и хотят бы выступить, но вы знаете, какое финансирование есть, особенно в районах, поэтому они хотели бы, но не могут приехать на данные соревнования.
Займатися цим видом спорту, на відміну від важкої атлетики, можуть усі бажаючі.
Это прекрасный вид спорта для тех, которые живет и не имеет своих нормальных спортзалов. Он более проще. Вот. Если тяжелой атлетике им надо какие-то данные, чтобы заниматься, то пауэрлифтингом может заниматься каждый здоровый человек.
Кандидат у майстри спорту України Марія Марченко тренується у залі 3 роки.
У меня хорошее движение тяга и приседания. Я больше на эти два движения базируюсь.
А от відома важкоатлетка Ольга Пікаш на змаганнях з пауерліфтингу виступала вперше і одразу ж виконала норматив майстра спорту України. Для Ольги такі змагання – можливість краще підготуватися до турнірів з важкої атлетики.
Я буду тренироваться, ну, и по тяжелой, и по пауэрлифтингу. Ну, как бы я вообще занимаюсь тяжелой атлетикой, то для меня как бы эти соревнования будут не такими уж тяжелыми.
Саме на Марію Марченко та Ольгу Пікаш тренерський штаб збірної області розраховує на чемпіонаті України з пауерліфтингу серед вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
6-10 декабря в городе Коломыя будет чемпионат Украины среди спортивных школ. Возрастные группы до 14, до 16, до 18 лет. Вот, мы планируем повести трех человек. Вот, две из них являются в резерве сборной команды Украины, поэтому им нужно подтвердить свой класс.
У командному заліку обласних змагань перемогла збірна Кіровоградської спортивної школи номер 2. Її вихованці завоювали на змаганнях 5 золотих медалей. На другому місці команда спортшколи «Зірка Спартак», на третьому – атлети із Суботців. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.
Розвиток спорту під контролем обласної влади. У стінах облдержадміністрації відбулось друге засідання Ради тренерів Кіровоградщини. Його відкрила заступник голови ОДА Галина Пастух. Вона акцентувала увагу на дозвіллі дітей у позашкільний час.
У нас другий результат в державі по охопленню дітей позашкільною освітою. Це я кажу не тільки позашкільна освіта галузі освіти, це стосується позашкільна освіта спорту, галузі культури. І тому, зрозуміло, тут величезна доля вкладу саме вас, присутні на цьому засіданні.
Вистачає й проблем. Чимало вихованців кіровоградського спорту отримали пропозиції захищати честь інших регіонів України. Щоб вони і надалі тренувалися у Кіровограді, їм потрібно створити належні умови, каже головний тренер збірної області з легкої атлетики Володимир Абраменко.
Чтобы они не уехали в другие области. Причина отъезда, возможно, в первую очередь, это по социально-бытовым условиям, то есть учеба, работа, жилье.
А от головний тренер національної збірної України з бейсболу Олег Бойко бачить у цьому не тільки негативну тенденцію.
Мы кузница кадров, мы как ферма, мы выращиваем спортсменов, они уходят в другие области. Никто не доказал, что это плохо. Может, это и хорошо быть фермой, может быть. Единственное, если все нормально в этих условиях, может быть, в этом и наше предназначение. Мы находим таланты, растим.
Наступний діалог тренерів та обласної влади повинен відбутися до 9 грудня. Цього разу під головуванням керівника області Андрія Ніколаєнка.
Ми з вами розпочали перший старт у вересні місяці. Да. Знову будемо зустрічатися на днях, я сказала Андрію Івановичу. Він повідомив мене про те, що він також хоче зустрічі з керівниками федерацій області. Тому дав нам доручення до 9 грудня провести таку офіційну зустріч на рівні голови обласної державної адміністрації.
Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.